Маленька зірочка, да? Мій маленький котюсоночок. Всім привіт! І з Новим роком вас я вітаю! Сьогодні ми будемо входити в цей рік, тренуватися. Я спеціально перенесла тренування з вівторка на середу, щоб ми максимально з вами е, швидко почали наші тренування, щоб не відкладали там аж от якось ото потом, ото, ото весною почну. Ні-ні, от відразу вриваємося в цей рік, відразу. Я не переживайте, вас не буду сьогодні грузити, ми так легесенько потягнемося, щоб наш запал з Нового року не, не вщухнув, да, так, перший день року потрібно починати тренуватися. І я з цим повністю погоджуюся, тому ми починаємо сьогодні наше тренування. Поїхали голову вперед-назад, вправо-вліво, як завжди, розминаємося. Всі наші звичайні рухи, так, щоб ми сказали нашому тілу привіт. Прийшов, прийшов час тренуватися, вже пора. Вперед. Як нам кажуть, перший день року, максимально активні, енергійні, вчимо англійську, тренуємося, п'ємо водичку і так далі. Нахил в одну сторону, нахил в другу сторону. Видих, вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. Угу. Супер. Тепер поїхали до ніг. Уходимо на одну сторону, заводимо ножку, повертаємося в другу сторону. Навпаки, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Так, нам треба розігріти наші кульшові суглоби, взагалі попрацювати з тазом, не забуваємо про рухливість. А кульшові суглоби, взагалі рухливість тазу впливає на спину, тому що ви тут відчуваєте, у вас постійно рухається спина, постійно вона працює. Це нормально, так і має бути. Видих, вдих, видих. Так. Добре, тепер ножки ставимо широко, повертаємо в одну сторону, округлюємо спинку, в другу сторону. Нам не потрібно сьогодні сильно напружуватися. Нам потрібно сьогодні просто включитися в роботу. Просто максимально порухатися, дати тілу рух для того, щоб типу, воно не забуло, щоб ми, щоб воно зрозуміло, що ми про нього не забули, що олів'є не витирає, не, не робить абсолютно чистою, не очищує пам'ять від гарних звичок. Їсти теж хороша звичка. Але ви зрозуміли, про що я. Інших звичок, навіть спорту. Так, тепер стаємо на колінця.
Тут наша задача округлити спинку, уйти максимально назад, але не забувайте від собі, що от ви прям хочете розслабитися, видихніть все, видихніть у цій вправі. Видихаємо і прям розслабляємося, уходимо вниз. <laughs> Мазут там також це робить. І вперед, так само з круглою спиною, опускаємося вниз, прогинаємося. Вдихаємо чисте повітря, чисті думки, оце оце. Ну, ви зрозуміли, нам треба викинути всі негативні емоції, які є. Видихнули. І вдих, витягнулися. Видих. І вдих. Насправді я люблю цю, цю, взагалі, це тренування більше як максимально релаксуюче. І вдих. Так, супер. Тепер додаємо трошки більше руху, але ми спочатку стаємо в планку. Собака мордою вниз. Крок одною ножкою вперед. Собака мордою вниз. Крок другою ножкою вперед. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Десять. Я хочу максимально, щоб ми і, і ноги включили, по-перше. По-друге, і спинку включили. Ой, щось я трохи рухаюся не туди. <laughs> Вже все заплуталась. Видих. Собака мордою вниз. Тут ви відчуваєте задню поверхню. Робите випад. Тут відчуваєте передню поверхню стегна. Можливо, ще ось тут задню поверхню. Знов випад. Вдих. Видих. Опустилися. І поїхали далі. Знову ставимо навскоси, уходимо максимально назад. Це у нас голуб. Потягнулися, опустилися вниз. Хто любить голуба, признавайтесь, бо я дуже люблю голуба. Завжди мені тягне сідниці, завжди так приємно. Знаєте, от перед тим, як іти на роботу, це вправ, ці, ці, це тренування, ці вправи абсолютно всім рекомендується зробити. От правда. Для релаксу, для того, щоб піти вже на роботу без затиснутої спини, там, чи щось таке, щоб хоча б тіло було готове до роботи, якщо морально ще не готові. <laughs> Давайте другу ножку.
Навхрест, опускаємося вниз і уходимо на лікті і рухаємо тазом в праву сторону вліву. А основне, те, що треба не забути, <laughs> це те, щоб у вас не боліла спина. Бо на роботі ви сидите вісім годиночок, і після восьми годиночок, звісно, вона буде боліти. Так що максимально включаємо і спину, і сідниці. І навіть трохи я вам покажу розтяжку для, не, не просто для ніг, а от взагалі для внутрішньої поверхні, для передньої, <laughs> задньої. Так, а тепер дивіться, ми стаємо широко, носочки внутрь і тягнемося вниз. У вас буде ось тут тягнути зовні. Потім носочки в різні сторони, тягнемося вниз. Така булочка пішла. Тягнемося вниз. Знов. Внутрь, тягнемося вниз. Ой, я підозрюю, що мазут нам зробить сюрприз. І так само внутрь. Угу. Тепер ставимо на рівні тазових кісточок і згинаємо одне колінце, друге колінце. Одне колінце, друге колінце. Одне колінце, друге колінце. Десять, дев'ять, вісім, сім. Мені здається, зараз нам мазут устроїть А С М Р шоу, ні? Я бачу, він так почав гребстись. Так, добре. Поїхали далі. Одну ножку попереду, другу ножку позаду. Ногу позаду згинаємо, ножку попереду, носочок на себе. Опускаємося вниз, назад. Видих вниз, назад. Ми мазута е, взяли взагалі, нам наші знайомі з морської піхоти, його знайшли в Херсоні, ми забрали його. І, знаєте, в мене ощущення, що от точно чому він навчився, це копати. Він коли починає копати е, свій лоток, це просто, я вам кажу, е, я можу знаходити його наповнитель де завгодно. Так, добре, ми зробили дві ніжки. Тепер уходимо вперед і робимо випад, натягуємо стопу до себе. Але дивіться, тут ви тягнете стопу, знайшли от точку, в якій вам вже достатньо добре ви відчуваєте квадріцепс, і чуть-чуть піднімаєтесь, опускаєтесь нижче. Чуть-чуть піднімаєтесь, можна навіть двома руками тримати, опускаєтесь нижче. Да, тобто, щоб у нас більше працювало трохи назад, щоб ви, ви відчували, як ви рухаєте. У вас, тобто, м'яз натягнутий, да, у вас натягнутий квадріцепс, і плюс ви ще ним керуєте, тобто ви можете ослабити і збільшити, дотягнути себе условно і назад.
Угу. Так само другу. Опускаємось нижче, вище. Дотягуємо і назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Ой-ой, не падать, два, один. Добре. А тепер, як ми тягнемо внутрішню поверхню? Нам потрібно буде лі-, нам потрібно буде ліжечко. А, так і не просто ліжечко, ми ставимо ножку на ліжко. Носочок дивиться вперед, і ми уходимо тазом назад. Вперед-назад. Ви будете відчувати, сильно не давіть, так, щоб ви відчували просто натяження внутрішньої поверхні. Можете прям отут позаду залишитися трохи побільше. Да. Не забуваємо дихати, на видих уходимо назад, можна навіть трохи ближче ногу поставити. Головне так, щоб вам було комфортно. П'ять, чотири. Вам має тягнути внутрішню поверхню. Три, два і останній. Один. Супер. Другу ніжку. Так, тут вже буду використовувати все, що мені тільки <laughs> буде зручно. Так, поїхали другу ножку. Раз, два. Мазут скоро мене закопає, тож не помітить. Бо треба все вокруг. В лотку, біля лотка, мене. <laughs> У нього максимально насичений. Прям все прибрати. Єнот полоскун, їй богу. Так, назад. Угу. Супер. І давайте це все закріпимо у жабці. Жабка і вперед-назад. Ви сідаєте на ту висоту, там так, як вам буде зручно. Тобто не намагайтеся сісти дуже низько. Ми тільки-тільки розігріваємося, тільки починаємо цей рік тренувань, тому не намагайтеся прям от зробити всю програму за рік тільки сьогодні. Потрошку, по чуть-чуть відновлюємося, відновлюємо тренування. Хто пропустив, робить, хто не пропустив, умнічки, продовжуємо. Так, добре. І давайте ще трошки спинки, да? Ручки на потилицю. На видих скручуємося. Поворот в праву сторону, вліву, центр, вдих. Давайте ще п'ять разів. Видих.
Вправо, вліво, центр,
Вдих.
видих, вправо, ліво, центр,
Вдих і ас. А я не пам'ятаю, напевно, що два.
не останній, вправо, вліво, центр,
Вдих, останній.
вправо, вліво, центр.
І вдих. Супер. Я вам дякую за наше сьогоднішнє тренування. Я вірю, що ви всі зробите. Обіймаю кожного, чекаю на наступному тренуванні. Воно буде в п'ятницю, далі буде все так, як і було. Зустрінемось в п'ятницю, там буде вже трошки силове. <laughs> От, і вітаю вас, ваших близьких з Новим роком. Я вірю, що всі будуть здорові. Я вам бажаю цього. Будьте здорові, щасливі. Нам найшвидшої перемоги. Дякую З С У за те, що ми маємо можливість зараз тренуватися, займатися. Обов'язково донатьте. Ам, ну і я хочу ще вам побажати кохання, підтримки і, напевно, любити все, чим ви займаєтесь. Не просто займатися спортом, а любити займатися спортом. Тоді це буде набагато простіше. Мазутік вам теж передає всього найкращого, тому побачимося у п'ятницю в наступному тренуванні. Па-па!